Клопотання задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Корбана Геннадія Олеговича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на два місяці. Тіло.
Ось так закінчився судовий марафон щодо обрання запобіжного заходу лідеру партії «Укроп» Геннадію Корбану. Суддя Печерського суду Лариса Цокол не задовольнила клопотання прокурорів, які вимагали тримати підозрюваного під вартою. Судове засідання тривало двадцять дві години.
Якщо чесно, ну це, напевно, була, ну, можливо, найважча, в принципі, ніч за останні дуже багато років. Ну, але я вважаю, що вона була того варта.
Стартував суд близько дев'ятої ранку. Адвокати Корбана розпочали з того, що послідовно вимагали відведення слідчого, який займається справою, начебто допустив численні порушення під час затримання їх підзахисного, а згодом і судді, яка, на думку захисту, упереджено ставиться до Геннадія Корбана. І хоч двічі поспіль захист отримав відмову, сам Корбан, який спостерігав за процесом крізь скляні перегородки, не втрачав оптимізму.
Верю в наших людей, я верю в наши масс-медиа, потому что у нас в стране живут прекрасные люди, которые снесли одних негодяев, и если надо, снесут и других негодяев, которые пришли к власти.
Тим часом зала засідань під зав'язку наповнилась журналістами, соратниками підозрюваного та співробітниками міліції, що кількома рядами відгородили учасників процесу. Спека та тіснява наростали, першим не витримав один з охоронців, знепритомнівши прямо в залі суду.
Закрывайте дальше сразу, закрывайте цепочку.
Далі захист політика знову і знову оголошував чергові клопотання та заяви. Через тривалість засідання учасники процесу навіть їли у залі. Прокурори відкрито заявляли, що, на їх думку, адвокати свідомо затягують розгляд.
Хочу зауважити, що тривалий розгляд даного клопотання, в тому числі пов'язаний з тим, що захисники заявляють численні клопотання, відводи, таким чином затягують його розгляд.
Однак вже далеко за північ, коли журналісти в залі і навіть охоронці почали засинати, і самі адвокати заявили, що втомлені і не можуть продовжувати роботу.
Я можу точно казати за себе, я маю певні фізіологічні а, властивості, зокрема, я їм, сплю, а, інколи відпочиваю, інколи приймаю душ і, і решта якихось, ну, принаймні, прийняття їжі і сонця є обов'язкові умови для мого особистого існування.
Однак запобіжний захід для Корбана мав бути обраний впродовж сімдесяти двох годин після затримання, і цей час закінчувався о восьмій ранку. Відтак суддя вчергове відмовила у клопотанні стороні захисту. Прокурори ж просили залишити Корбана під вартою, аби він не міг впливати на хід розслідування.
Корбан, використовуючи свої зв'язки, набуті серед знайомих та підконтрольних йому працівників правоохоронних і судових органів, а також органів державної влади, може використовувати їх для створення перешкод у судовому розслідуванні шляхом знищення доказів, впливу на свідків, потерпілих тощо.
Адвокати ж наполягали на тому, що Корбан утримується під вартою незаконно, оскільки стаття, яку застосували до політика, передбачає затримання в момент скоєння злочину. У матеріалах же ж справи йдеться про правопорушення ще дві тисячі чотирнадцятого року.
Кодекс передбачає негайну реакцію судді, в тому числі слідчого судді, на ті порушення, які викладені.
Вислухавши обидві сторони, суддя дала слово і самому Корбану. Лідер партії «Укроп» виголосив промову про свої заслуги під час роботи в Дніпропетровській ОДА. Розповідь була настільки тривалою, що суддя змушена була кілька разів обривати підозрюваного.
Я вас дуже прошу трошки е, обмежити вашу, ваше пояснення.
Я буду сокращать, ваша честь. Я буду сокращать, если можно. Я знаю, что все устали, я тоже устал.
Однак врешті суддя Цокол таки відхилила клопотання прокурорів, що просили про арешт Геннадія Корбана, якого серед іншого підозрюють у створенні злочинного угрупування, викраденні людей та тиску на членів територіальної виборчої комісії.
Корбан, захисники Гусак, Корбан, Росіченко, Тимчук, Мирошник. Розглянувши
Домашній арешт підозрюваний відбуватиме у Дніпропетровську впродовж двох наступних місяців. Для контролю на Геннадія Корбана одягнуть електронний браслет. Лев Костек, Радіо Свобода, Київ.